Добрий день, малята! А ви чули про такі слова, як дякую, до побачення? Сьогодні я хочу вам розповісти про ці слова. Вони називаються ввічливі. Послухайте, будь ласка.
До вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий день». А тепер, діти, послухайте, як вітається з вами дерево. Давайте спробуємо всі разом. А як вітається вітер? У-у-у. А тепер разом. У-у-у. Як вітається сова? Гу, гу, гу. Давайте разом. Гу, гу, гу. Погляньте, хто сьогодні завітав до вас у гості. В лісі жив ведмідь гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Нарікали бджоли вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. Дітки, а давайте допоможемо ведмедику навчитися ввічливим словам. Для того, щоб він запам'ятав краще ці слова, ми пограємо у гру. Що ти скажеш, коли? Готовий? Тоді починаємо. Що ти скажеш, коли настає світанок? Так, добрий ранок. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга? Так, привіт. Або вітаю. Що ти скажеш, коли образив когось ненароком? Ти скажеш: вибачте, будь ласка.
Що ти скажеш, коли з кимось прощаєшся? Вірно, до побачення або до зустрічі. Що ти скажеш, коли на дворі стемніло? Ти скажеш добрий вечір. Ось бачиш, ведмедику, скільки чарівних слів знають наші дітки. А ти запам'ятав ці слова? Так, запам'ятав. І тепер завжди буду говорити чемні та ввічливі слова. Дякую вам. До побачення.
Дітки, ви тепер знаєте, що таке ввічливі слова. Тож до побачення, до наступної зустрічі, малята!